Better Call Saul завжди залишається в тіні Breaking Bad, як по популярності, так і по рейтингам, не дивлячись на височенну якість серіалу. Вінс Гілліган створив найкраще та одне з найкращих шоу в історії кінематографу, але, на жаль, не потурбувався про те, щоб одне не вважали старшим братом іншого. Тим не менш, гірше від цього Better Call Saul не став, як і сам Сол Гудман, який є одним з найхаризматичніших персонажів, які коли-небудь були створені. Гіллігану вдалося створити абсолютно іншу по вайбу картину, хоча впевнений, спокуса зробити так звані Breaking Bad два була і була високою. І не сказати, що глядачі були б дуже розчарованими. Навпаки, багато хто чекав саме такого розвитку подій, бажав побачити передісторію та продовження цієї самої історії в набагато більш розгорнутому вигляді, ніж це було представлено в спін-оффі. Та й що приховувати, я теж очікував більше продовження або хоча б широкого розкриття історії Волтера Вайта, Джесі і так далі. Проте, почавши дивитися, сезони два споглядав на сімейні мелодрами Сола з його братом та блював від кожної сцени з Чаком. Просто по порядку. Better Call Saul детальнішим чином розкриває, як не дивно, головного персонажа Сола, і робить це настільки детально, що найдавніші згадки показані у серіалі ще з дитинства Джиммі. Усі версії Гудмана, що з'являлися в історії, можна умовно поділити на такі етапи. Джиммі МакГілл – це не просто Сол Гудман. Його дитинство заклало фундамент подальшої трансформації в персонажа, якого ти бачиш в Breaking Bad. Так, Джиммі народився в шістдесятому в Сісеро, Іллінойс. Його батько був дуже наївним, вірив кожному, кого зустріне, і навіть не думав, що хтось може його надурити. Малий МакГін вперше побачив, як насправді крутиться світ, саме коли тусувався в батьківській крамничці. День, коли шахрай прийшов просити грошей його батька, буквально все змінив. Як каже сам Сол, він зрозумів: у світі є вовки і вівці. Батько Джиммі належав якраз таки до останніх, будучи дуже довірливою людиною. Він не вірив, що хтось може його дурити, навіть коли Джиммі намагався його попередити. Ця ситуація сильно вплинула на Джиммі. Він подумав, якщо батько не бачить обману, чому б мені не взяти гроші, які він так легко віддає? Тому Джиммі вперше вкрав гроші з каси. Цей випадок став початком його шляху до людини, яка вміє хитрувати та захищати таких же хитрунів, якщо злочинців можна так назвати. Слизький Джиммі – це варіація, яка буквально стала втіленням шахрайства. Все почалося з того, що Сол заробляв, продаючи підроблені посвідчення своїм однокласникам, але справжню славу, якщо це можна так назвати, він здобув завдяки їх з другом схемі, в якій вони під прикриттям втрати свідомості одного з них обмінювали типу дорогі речі жертви на гроші. Але насправді це були дешеві підробки іменитих брендів. Все його життя було одним великим шахрайством. Моральна сторона історії того періоду Сола доволі складна. З одного боку, Джиммі просто намагався впоратись з болем, який зазнав, а з іншого, його брат Чак завжди бачив у Джиммі лише дитину, яка ховається від наслідків своїх дій. Тому конфлікт між ними лише загострювався з кожним новим помилковим кроком Джиммі. І ось саме цей конфлікт Гілліган так довго розкручував, що десь всередині третього сезону всі сцени цієї лінії стали настільки душні та нудотні, що в мене були думки скіпнути цей серіал.
Період життя Джиммі, коли він працював листоношою в компанії Чака, по факту якісно зображає їх взаємовідносини. І на цьому потрібно було закінчити, а не розкручувати цю діч протягом трьох з половиною сезонів. Коротко, Чак не ненавидить Джиммі. Він намагається захистити його так, як вважає правильним. Його методи дивні, але дивні через те, що Чак сам по собі дивний, наміри то в нього добрі. Джиммі ж, в свою чергу, не розуміє намірів Чака, як і Чака самого, і вважає, що в нього свої цинічні інтереси на його життя. Короткий та від того не менш ємний опис всієї лінії довжиною трьох сезонів. Навіщо було так затягувати, незрозуміло. Джиммі завжди мав амбіції, але шлях до успіху був не таким простим, як він сподівався. Він починав свою кар'єру як адвокат від держави, захищаючи дрібних злочинців з Альбукерке, постійно працюючи за копійки. Однак саме в цей період він починає відточувати свій талант до переконання. Один з переломних моментів, коли Джиммі використовує свої скіли, щоб порятувати двох братів від Туко Саламанки, граючи на його почутті справедливості. На цьому етапі Джиммі наче й хоче робити правильні речі, але часто вдається до сумнівних методів. Наприклад, ситуація з сім'єю Кетлманів, яких він намагається захистити, постійно отримуючи хабарі за мовчання. В результаті Джиммі починає шукати успіху будь-якими засобами, і цей пошук все більше розмиває його початкові моральні принципи та остаточно перетворює на Сола Гудмана, персонажа, якого ти вперше побачив у Брейкінах. Коли Джиммі МакГілл перетворився на Сола Гудмана, він став не просто кримінальним адвокатом, він став уособленням самої ідеї корупції в системі. Сол – це версія Джиммі, яка вийшла з-під контролю, повністю занурена у світ махінацій, брехні, маніпуляцій, корупції та ще багато термінів можеш додати. Його персонаж у Breaking Bad – це майстер викрутитися з будь-якої ситуації, незалежно від того, наскільки вона заплутана або небезпечна. З кожною справою Сол розширював свої зв'язки з кримінальним світом, поступово стаючи незамінною ланкою між картелем і світом закону. Його талант переконувати та маніпулювати зробив його незамінним для таких людей, як Лало та Гус, але при цьому руйнував його власну моральну основу. Сол – це не просто псевдонім, це альтер-его, яке дозволяє Джиммі уникати болісної правди про себе. Це захисний механізм. Він дозволяє йому виправдовувати свої дії та уникати докорів сумління. Ну і Джин – це втеча Джиммі від свого минулого, від свого успіху, який приніс йому стільки як моральних, так і матеріальних проблем, як би не було це дивно. У цей період він обирає найсіріше і найбуденніше існування, наче спеціально ховається від усього, що зробило його Солом Гудманом. Джин намагається залишатися в тіні, але навіть тут його минуле не дає спокою. Щодня він сідає за телек та відкриває власну ж рекламу, паралельно згадуючи своє минуле життя і розуміє, що його вже не повернеш. Але от внутрішній Сол знову дає про себе знати. Різні тємки знову приходять в його життя, і це прямий шлях до того, щоб його викрили. Джиммі тікав від самого себе, а в результаті добіг до того, що спочатку скоротив собі тюремний термін до восьми років, а потім на засіданні суду вирішив назавжди залишитися в історії Нью-Мехіко, тому що по-іншому цей монолог про свої досягнення у роботі з Волтером Вайтом неможливо пояснити. Він за це ще й пожиттєво отримав. А тепер перейдемо до впливу Сола на інших персонажів серіалу.
Постійний партнер по життю Сола, Кім Векслер, впродовж всього серіалу стала другою по кількості екранного часу після Джиммі. Вона починає свій шлях як амбіційний юрист із стійкими моральними принципами, що важливо, працюючи в H H M. На перший погляд, Векслер здається ідеальним адвокатом. Вона дисциплінована, професійна та віддана справедливості. Проте за цією зовнішньою стриманістю ховається справжня Кім, яка згодом розкривається з розвитком історії. Зі старту вона виглядає як емоційно врівноважена і морально непохитна особистість, дотримується закону, працює на совість і прагне досягти успіху тільки чесним шляхом. Однак згодом, не в останню чергу через стосунки з Джиммі, вона починає змінюватися. Ключовим поворотом у її житті стає рішення залишити H H M і відкрити власну практику. Це не лише крок у бік самостійності, але й початок відходу від жорстких моральних рамок, яких вона раніше дотримувалася. І участь у шахрайських схемах разом із Джиммі тільки зайвий раз це доводить. З плином часу її роль у схемах стає дедалі активнішою, і коли Кім не тільки підтримує, а й сама бере процес шахрайства Джиммі проти Ховарда у свої руки, це стає точкою неповернення. Спочатку це виглядає як невеликі акти бунтарства проти корумпованої системи, але з часом ці дії еволюціонують до більш небезпечних і морально сумнівних рішень. Бажання знищити кар'єру Говарда в кінцевому рахунку відображають готовність використовувати будь-які методи для досягнення власних цілей. Кім поступово віддає перевагу амбіціям, а не етичним принципам. Вона все частіше дивиться на життя раціонально, я б навіть сказав цинічно. Взагалі, хоч коли я розповідав про Чака на початку ролику, це виглядало, наче я вважаю, що Гілліган неправильно розкрив його як персонажа, так і його взаємовідносини з головним героєм, але це не зовсім так. Вся ця ситуація з Чаком виглядає як особиста та унікальна режисерська фішка Гіллігана. Він вже це робив у Брейкінах. Аналог Чака там – це Скайлер, теж близький родич головного героя, теж не підтримує те, що робить головний герой, та знову персонаж, який викликає лише неприємні враження. Сама акторка, що грала Скайлер, казала, що в неї була така задача – викликати настільки неприємні враження від неї, як від персонажа, наскільки це можливо. І, безперечно, роль Чака відчутно впливає на розвиток Джиммі. Він виступає не лише як особистий ворог, але й як символ тієї системи, з якою Джиммі намагається боротися все своє життя. З першого знайомства з Чаком ми бачимо його як людину з серйозними проблемами з головою. Він переконаний, що страждає на підвищену чутливість до світла, через що живе в будинку без електрики та змушує кожного залишати свої девайси в поштовій скриньці біля дверей. Стосунки між Джиммі і Чаком відразу показуються як дуже напружені. Джиммі завжди намагається допомогти йому і доглядає за ним. У той же час Чак, попри те, що свого часу допоміг Джиммі влаштуватися в житті, натомість стає головною перешкодою на його шляху до успіху в юридичній кар'єрі, і це виглядає не дуже логічно, якщо чесно. Але, як я вже казав, Чак доволі дивний чувак. Конфлікт між ними досягає кульмінації в судових розглядах, які організував Чак, до речі, щоб позбавити Джиммі адвокатської ліцензії. Джиммі виграє цей суд, не без своїх особистих та вже ставши класичними приколюх. Виграв він цю справу, тому що підклав в карман Чака телефон, чим довів, що ніякої хвороби в нього насправді немає. Не в змозі змиритися з поразкою від людини, яку він вважав профаном в юридичній справі, Чак закінчує життя самогубством.
Говард Гемлін є одним з найтрагічніших персонажів. Зовні його життя здається легким. Він народився в заможній родині, отримав свою роботу через батька та став іменним партнером у відомій юридичній фірмі. Однак Говард жив життя, яке обрав не він сам, а його батько. Він не хотів працювати викладачем, але через тиск і очікування сім'ї не мав іншого вибору. Його життя було повністю розплановане за нього. І хоча він, здавалося б, міг би відмовитися від цього всього, натомість не мав на це відповідного морального стержня. Залишатися на безпечній і високооплачуваній роботі здавалося для нього єдиним розумним рішенням, навіть якщо воно позбавляло його сенсу життя. Протягом серіалу Говард втрачає одразу двох важливих для себе фігур – свого батька та Чака, який був для нього не лише партнером по роботі, а й справжнім наставником. Втрата Чака завдає Говарду ще більшого болю, оскільки той бачить, як його ментор втрачає зв'язок із реальністю, поглинається власними психологічними проблемами і, зрештою, помирає. Що, до речі, Говард частково вважає своєю провиною, а частково провиною Сола. А коли Джиммі на пару з Кім ще й починає перетворювати життя Говарда на пекло, паралельно не залишаючи спроб зруйнувати його кар'єру, це остаточно його добиває. Наступні два перса хоч особливо і не перебували під впливом Сола, але мені просто хочеться тобі про них розповісти. Майк – один з тих персонажів, який не потребував додаткового розвитку після «Пуститися берега», але у Better Call Saul Гілліган пішов далі, створивши для нього ще глибшу та морально обростаючу історію. Коли Майк вперше з'являється в оригінальному серіалі, його часто недооцінюють через його вік. Він немов би парадокс для сучасного образу героя-бойовика. Не молодий, не вражаюче кремезний, але розумний, швидкий в реакції і неймовірно майстерний у використанні зброї. Коп у минулому, не треба забувати. У Солі його розкрили ще більше. Майк постійно картає себе через те, що не зміг захистити сина від проблем. Забезпечення гарного майбутнього своїй онучці та дружині сина стає його новим сенсом життя. І від цього ще більш сумно, коли ти знаєш, що в Брейкінах Волтер Вайт обірвав його життя, так і не давши закінчити його справу. Один з найкращих другорядних персонажів ever. І одна з найзахоплюючих фішок у сюжеті Начо – це його боротьба між бажанням вирватися зі світу злочинів і розумінням, що ця свобода майже недосяжна. Його спроба отруїти Гектора Саламанку, аби врятувати батька, завершується тільки тим, що Начо стає маріонеткою Гуса Фрінга, іншої, не менш небезпечної людини. Однак, попри свою діяльність в картелі, Начо постає як один із небагатьох персонажів, хто намагається зберегти людяність. Його дії завжди вказують на внутрішню боротьбу між виживанням і моральними принципами. Це особливо помітно, коли він ризикує життям, щоб захистити батька, на відміну від Джиммі Макгіла, який вбачає у доброті слабкість. Начо ж вважає, що саме принциповість його батька є рідкістю та справжньою цінністю. Непоганий такий реверс, коли злочинець більш моральний, ніж людина, яка по факту представляє закон. Та й взагалі весь Сол в цьому, як серіал, так і персонаж. Постійні зміни перспектив та перевертання очікувань та реальності є головною його фішкою. Підписуйся на Т Г та Patreon, там набагато більше контенту. Б Б.